Щоб познайомити учнів з діяльністю Рівненської АЕС, представники енергогенеруючого підприємства завітали до ліцею села Велике Вербче Сарненської громади.
На сьогодні в закладі навчається п'ятсот два вихованці, здобувачів освіти. Школа має гарну наповненість класів. В старшій школі маємо поглиблене вивчення за трьома напрямками. Історичний, технологічний – це кулінарія та тракторна справа, і біологічний і математичний, тобто поглиблене вивчення даних предметів.
Під час презентації, яку провела начальниця прес-центру управління інформації та зв'язків з громадськістю РаЕС Іванна Буракова, старшокласники дізналися про роль ядерної галузі в енергосистемі країни, історію розвитку Рівненської АЕС. Вона закцентувала увагу учнів на вищих технічних навчальних закладах, які є профільними для підприємства, а також розповіла про освітні та спортивні проєкти, які проводить РаЕС.
Для мене було корисно почерпнути і дізнатися дуже багато цікавого про нашу атомну електростанцію. Дуже багато чого я не знала.
Я дізналася, які вузи готують фахівців для атомних станцій, і ця інформація для мене була навіть дуже цікавою.
Атомна станція, вона взагалі цікавий об'єкт. Я знаю, що менші діти, коли їдеш понад Варашем і бачать оці градильні, то з захопленням дивляться. Ну а для старших дітей, які мають зараз поступати вже, хоч десятий, хоч одинадцятий класи, мають визначитися, що їм саме потрібно.
Суттєвою перевагою сусідства з РаЕС є те, що кожного року НАЕК «Енергоатом» перераховує до держбюджету кошти на соціально-економічну компенсацію ризику населення тридцятикілометрової зони спостереження. Ця сума становить не менше одного відсотка вартості реалізованої АЕС України електроенергії. Кошти є додатковим ресурсом для соціально-економічного розвитку громад.
Великий вклад в той вигляд, який має зараз заклад, було зроблено спільною працею керівництва району, керівництва міської ради і, зокрема, Рівненської атомної електростанції. Це і заміна даху при співфінансуванні, заміна вікон, заміна дверей. І діти мають комфортні внутрішні вбиральні.
Передбачені субвенцією кошти також успішно освоїли і в дитячому садочку села Велике Вербче.
У сімнадцятому році були виділені кошти на капітальний ремонт покрівлі, каналізації, водопроводу та самого приміщення П Р У. В дев'ятнадцятому році ця сама субвенція, це був дошкільний заклад також, тільки села Бутейки, дзвіночок, але ми використали тільки п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч на ремонт покрівлі.
Також представники РаЕС побували в ліцеї села Городець, де навчається триста шістдесят сім учнів, та розповіли про роботу станції старшокласникам.
Така зустріч у мене була вперше. Мені було надзвичайно цікаво побувати на ній. Враження залишилися максимально приємними. Я готова брати участь у конкурсах, які були представлені.
на цій зустрічі.
Для цього навчального закладу нещодавно виділили кошти із державної субвенції на ремонт протирадіаційного укриття.
Доволі великі кошти, понад вісім мільйонів. В капітальний ремонт входить повністю відновлення вентиляційної системи, оновлення і будівництво каналізації, естетичний вигляд, заміна штукатурки, заміна стяжок.
Це свідчить про те, що сусідство з Рівненською АЕС є неабиякою перевагою для громад тридцятикілометрової зони спостереження, а для учнів це можливість будувати своє професійне майбутнє у сфері атомної енергетики.